Це приклад персональної казки, яку я створюю для діток. Сьогодні історія для дівчинки Даші. Сьогодні я розповім одну особливу історію. Вона про дівчинку, яку дуже люблять. Її звати Даша. Вона жила у самому серці старовинного чеського містечка. І хоча навколо було багато нового і цікавого, у її серці часом з'являвся маленький сум, бо дуже вже вона любила тих, хто залишився вдома. Їй бракувало бабусі з теплими обіймами, дідуся з його тихою посмішкою і, звісно ж, котика Морті, великого, пухнастого, сірого, який умів муркотіти так, що навіть напружений день ставав м'яким і світлим. Щовечора, коли небо над містечком забарвлювалося фіолетовими й золотавими відтінками, Даша сиділа біля вікна й думала. От зараз бабуся, мабуть, робить теплий чай, а дідусь посміхається, а Морті, напевно, спить клубочком на ковдрі і муркоче так голосно, що це могли б почути навіть зірки. І саме в ту мить, коли думки стали особливо теплими й сумними, в кутку кімнати з'явилося дивне сяйво. Спершу зовсім маленьке, наче крихітна іскорка, а потім воно почало тихенько мерехтіти, наче кликало. Даша підвела голову. «Хто тут?» – прошепотіла вона. І іскорка раптом заграла золотавим світлом і перетворилася на маленького світлячка з прозорими, майже казковими крильцями. «Привіт, Дашо!» – ніжно сказав він. «Я світлячок доріг. Я приходжу до тих, у кого в серці живе маленький сум за тими, хто далеко. Ходімо зі мною. Я хочу тобі дещо показати». Даша простягнула руку. Світлячок легко торкнувся її долоньки, і в ту ж мить кімната наповнилася теплим світлом. Світло закружляло, потекло, наче теплий вітер, і раптом Даша опинилася на знайомій стежці біля будинку бабусі та дідуся. Та це була не зовсім звичайна стежка. Це була країна теплих спогадів, місце, де живе все те, що ми дуже любимо і що ніколи не зникає з нашого серця.
Бабуся стояла біля саду і всміхалася тією особливою домашньою усмішкою. Дідусь сидів на лавці, а поруч, як справжній охоронець, сидів Морті. Великий, пухнастий, сірий, з м'якими лапками й очима, повними любові. «Морті!» – прошепотіла Даша. Кіт одразу підбіг до неї, потерся об ноги і замуркотів так сильно, що цей звук був схожий на обійми. «Ти можеш приходити сюди завжди», – тихо сказав світлячок доріг. «Відстань змінює лише те, де ми живемо тілом, а серцем ми залишаємося поруч завжди. Любов не зникає, вона просто знаходить новий шлях». Даша взяла Морті на руки, відчула його тепло, і маленький сум у її серці став світлішим, ніжнішим. Бабуся погладила її по голові. «Ми завжди з тобою, сонечко. Далеко чи близько, це неважливо. Ти завжди в нашому серці». Дідусь усміхнувся й додав: «А коли захочеш, просто заплющ очі, і ми тут». Світлячок знову засвітився і прошепотів: «Час повертатися, але тепер ти знаєш, кожна дорога світиться теплом, коли в ній є любов». І в ту мить Даша знову опинилася у своїй кімнаті в Чехії. Але тепер замість суму в її серці жило м'яке світло. Світло, яке зігрівало і нагадувало: ті, кого вона любить, завжди поруч, навіть якщо між ними багато доріг. Якщо ви хочете, щоб і ваша дитина почула теплу історію, створену саме для неї, напишіть мені. Я з радістю подарую їй персональну казку, у якій оживе її власний світ. А щоб не пропустити нові казки, підписуйтесь на мій канал.